Нещодавно Нехаївський будинок культури зібрав велику кількість глядачів та гостей, адже в Нехаївці пам'ятають своїх героїв і підтримують захисників на передовій. В місцевому будинку культури відбувся традиційний благодійний концерт та ярмарок, під час якого відкрили ще один портрет загиблого воїна Олександра Савчука. Його намалювала землячка Діана Масинзова, яка нині мешкає у Варшаві. Про захід, волонтерську діяльність і згуртованість громади розповідає директорка будинку культури Світлана Милько.
Війна, до нашого села переїхали переселенці, сім'я Багнюків. От, і у мами є два сина від першого шлюбу. І от старший син воював, Саша, ну і він загинув. Але батьки живуть тут, і сина привезли тут. І хлопця поховали у нас у селі. Тому остатися осторонь ми просто не могли. І ми зробили замовлення Діані, я передзвонила їй швидко. Вона за 4 години намалювала Сашу. І картина приїхала до нас із Варшави. Дуже важко, але все ж таки дякую сестрі Діаніній, Ані Терещенко. Дуже дякую Юрі Величку, перевізнику на київській маршрутці. Він допомагав нам, не взяв ні копійки.
Я мама воїна Савчука Олександра. Приїхали ми з Енергодару Запорізької області після окупації в 22-му році. Син мій вирішив сам добровільно, пішов захищати нашу Україну. Практично кожного дня спілкувалися. От. Ну, що він мені розказував? Розказував, що теж хлопці гинуть. От. Розказував, що орки ці, як мурав'ї, лізуть. Мені подзвонив 8 січня і сказав, що нас зараз на новий напрямок посилають. Тобто десь, каже, на місяць. Я, каже, пропаду із зв'язку, навірно, так що, этот, щоб не переживала. От. І 9 січня він пропав со связі вже. От. І мені подзвонили вже 14 січня. Позвонили вечором, Попитали: "Юлія Миколаївна?" Я кажу: "Так". Вони кажуть: "Ми з вами через 15 хвилин зв'яжемося". Тобто не представились нічого. Ну і я якось от у мене серце ушло в п'ятки, я почувствувала, що щось не те. Кажу чоловіку: "Щось, мабуть, з Сашком сталося". Кажу, щось не то. То і та ні, не переживай, все нормально. І це ніхто мені не перезвонив в той день. Вже наступного дня мені передзвонили в обід, так сообщили новость мені. Там чекали його 9 днів, поки привезуть його. Ми вирішили хоронити тут його, тому що ми тут знаходимося, живемо. В Запоріжжя можна було там, в Запоріжжі, на Алеї Слави, ну, якось так. 700 кілометрів — це далеко дуже. Вирішили тут.
Такий захід присвячений відкриттю картини Олександра Савчука. Наша художниця Діана Масензова малює наших хлопців. Це із її ініціативи ми зробили куточок пам'яті. Вона безкоштовно малює ці портрети, і ми спочатку думали, що буде тільки три, але вони не закінчуються. На жаль. Я щиро вдячна людям, які допомогли в організації нашого концерту. Допомогли коштами. Це Володимир Омелечко, Сережа Омелечко, син його, Юлія Савчук, Сьомака Анатолій. Вони допомогли зібрати кошти, бо ті кошти, які дають, донатять люди, ну, ми виключно використовуємо їх на Збройні Сили України. Я щиро вдячна дівчатам, які відгукнулися зробити нам концерт із артисти Риботинського будинку культури. Вони надзвичайні запальничні, надзвичайні голосні дівчата. Люди щиро вдячні їм. І я взагалі дуже вдячна дівчатам, які так красиво співають. Ну, взагалі, вони підняли настрій. У нас кожен захід у будинку культури не проходить увагу ніколи. Всі звертають увагу на наші портрети, на наш куточок пам'яті, будь-то який день народження, будь-то поминки, будь-які зустріч випускників. Завжди всі приходять, приносять живі квіти, і в нас дійсно куточок пам'яті живий. Коли померли в нас оці хлопці, Стас, і вона каже: "Я хочу намалювати Стаса, я вже, каже, мамі намалювала. Я кажу: ви знаєте, якщо у нас грошей нема, якщо у вас є така можливість і ви хочете, у вас є охота, я тільки за. І вона нам намалювала. Дуже проблемно було. Вона у Варшаві живе. І передати портрети до України — це дуже проблематично було. Ще перших три портрети, так, більш-менш артисти нам допомагали Київського драмтеатру. А потім уже далі хлопці вже важкувато було передати, а Сашу Савчука зовсім було важко. Коли на початку війни люди були дуже вмотивовані, вони йшли, допомагали самі. А зараз, звичайно, дуже важко. Усім потрібні кошти. А кошти дуже великі, а коштів ніде нема. Ну, ми стараємося, працюємо, донатимо, робимо концерти, робимо ярмарки без кінця, збираємо, допомагаємо усім. До нас у будинок культури практично кожного дня приходять жінки. Нас 10-11 чоловік постійні, які оце вже 3 роки поспіль вони в'яжуть. У нас в інтернеті там була проблема, нам сказали, що ми неправильно в'яжемо сітки. Ну, ми зауваження прийняли як належне, ну, і справлятися будемо. А що робити? Да, у нас замовлень багато і у нас досить великі замовлення. Ми стараємося, ну, дуже великі сітки. Ви бачили, я викладала в інтернет, дуже великі. Ну, які хлопці просять, такі ми і робимо. Зв'язали, сфотографували, вислали, показали. Вони кажуть: оце нам сюди не йде, нам треба на Запорізький напрямок, оце на Донецький. І кожна там, де яка колір треба, ми їм туди і висилаємо. Отак і живемо.
А допомагають в основному оце люди, да, з матеріалами там, чи ви збираєте гроші самі?
Ми збираємо гроші самі. Ми донатимо. Це оголошення дала в газету. Люди приносять, люди донатять. Донька моя допомагає дуже, банки ставить, і допомагають там однокласники, наші односельці, там ті, що далеко живуть, от допомагають. От таким чином збираємо кошти. Ну а що? Ми ж повинні допомагати. Хто як не ми. І плюс я ще хочу сказати велике спасибі. Ви бачите, що в нас підставочки, оці всі портрети приходять, тільки портрет, але треба зробити на кожен портрет рамку. І я замовляю рамку у шабалинівського майстра по дереву Ігоря Гавриленка. Він допомагає мені в цьому. Оці самі лавочки робить Безкоровайний Олександр, це наш майстер по дереву, нехаївський майстер. Багато людей нам допомагає, ідуть назустріч.
Страшна звістка прийшла до нас, на всю нашу Україну 24 лютого 22 року. І так вона вразила всіх І наше маленьке село, хоч і віддалене, воно такому місце розташування, що нас це, можна сказати, не зачепило, але зачепило все нашу душу. Закриті були всі підприємства, закрито все було. Але Анатоліївна Оксана, секретар сільської ради, працювала і допомагала оцим усім біженцям нашим, переселенцям, замовляли з Києва гуманітарну допомогу. Діти їздили під бомбьожками, везли продукти, засоби гігієни. Коли все було закрито, працювали лише магазини, лікарня і сільська рада. Ми виходили, працювали, роздавали людям, Анатоліївна, я їй лише тільки допомагала трошки цю гуманітарну допомогу. Коли було потрібно збирати на ЗСУ допомогу, картошку, там продукти, теплі речі, і люди зразу несли, стільки багато несли всього, що навіть не поміщалося у цю техніку, яка до нас приїжджала забирати, щоб доставка, воно не поміщалось. От. Потім тільки була команда назбирати картошки, а тут зима, мороз удрав такий, градусів 13 був чи 14. Куди? У сільській раді роздвинули усі стільці, звільнили всі кабінети, і люди оці сітки з картошкою, з усім, з цибулею, в кого що, несли, несли, несли. Приїхала машина, кажуть, ми не думали. Це ми за 2 години всього назбирали. Може, я не знаю, 4 тони чи 5 картошки було. Я вже й не пам'ятаю, скільки, але люди несли. Рук ніг не покладали, переживали, одне одному дзвонять. Майже в кожній родині є хтось у Збройних силах. Якщо не рідний, то плем'янник, то хрещеник. От. І тут у нас такий був клич, що давайте будемо в'язати сітки в будинку культури. Надоїло людям сидіти вдома, закрито, закрито, так, ми відкриваємося. Тоді ще працювала Лена Васильівна Гутненко директором клубу. Речей не було, ми навіть не знали, з чого в'язати маскувальні сітки. Люди риболовецькі з дому позносили, в кого були сітки, несли простині, підодіяльники, речі. Тепер уже часи міняються. Світлана Станіславівна у нас директор будинку культури. Уже ми замовляємо нові сітки, сучасні, проводимо концерти. Донатять діти, запрошуємо, долучаємо, хто не може бути присутній на наших ярмарках, концертах, телефонуємо.
Даємо куди скидати кошти. І зразу вже так Світлана Станіславовна спрацювалася із цими постачальниками основи і сітки, що ми там на першому місці, можна сказати. Дзвонимо, так, нема. Коли буде, зразу, Станіславівна, тільки вам дзвонимо. Все, зразу тільки ви у нас будете перші. Бо ми зразу кошти є, все є. От. І зібрався наш колектив. Раніше перші жіночки і пожили ходили до нас, але робота ніби вона не складна. А що там, бери вірьовочки да прив'язуй до сіточки. Але ж ні, і спина цілий день тяне, і руки. Раніше і пожилі жіночки ходили, тепер уже молодші. І от так у нас колектив сьогодні, на сьогоднішній час згуртувався. Даже у нас свої назви є у дівчат. Не получається в'язати, а вона каже: "А давайте я буду кроїть, ти наша будеш закрійниця, і в тебе там на тенісному столі закрійний цех". Ніна наша Милько тільки шух, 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 на раз-два оці сіточки, в ці тканинку наріже, наріже. Каже: "Дівчата, я завтра не зможу бути". Кажем: "Так як? Ви не переживайте, в мене вже он ціла гора лежить, вистачить завтра вам на цілий день". Хорошо, це Ніна наша закрійниця. Наталія Яременко у нас, тепер ми її між собою в шутку кажемо бригадірша. Вона оце усіх обдзвонить: так, ти йдеш, не йдеш, щоб мені була сьогодні. Тому що треба за 3 дня дуже великі сітки, 10 на 12, 10 на 10, і густи треба, щоб вони були, плотності тканинок не ріденькі, щоб були усі, і знайомих, і переказує. Але ж, коли вона приходить, ніхто з нею не може зрівнятися. Вона так бистро сітки плете, а ще з юморком. А буває таке, приходимо, бо і в своїх родинах же військові, то ще щось, щось на душі буває не так. Приходимо, в'яжем, в'яжем. Вчора так гарно все лягала, ниточка до основи, а сьогодні вже не виходить. Пішла, походила, <laughs> подумала, водички попила, прийшла, о, уже получається, уже так. Світлана Станіславівна зв'язалася з хлопцями якраз із передової. От, дзвоним, які хлопці надо вам, отакого кольору, отакого параметру. І справа в тому, що ми не плетемо маленьких сіток, ми плетемо сітки на велику і серйозну техніку.
І до концерта готуємося, і тут іще робота є, помимо того. Прибігаємо з утра. То добре, що хоч снігу не було, а цей сніг, і сніг треба почистити, і водички принести, і щоб дівчата, коли прийдуть, треба, щоб зал був прибратий, бо ця пиль, що летить, єю ми все рівно дишемо. І прибрали, і все, і пішли. Буває таке, ага, доплели сьогодні сітку. Дівчата, давайте сьогодні вже чаю поп'ємо. Курить не ходимо, ми не куримо, ми працюємо і працюємо і працюємо. Ще також одна жіночка розказувала історію свою. Сидим ми, каже, корова саме не доїться, молока нема здать. Живемо ми, одна пенсія чоловіка, дочка, вона, мама і чоловік. Живемо на одну пенсію. І дуже це складно. Ще і дівчинка ж гарна така теж, вона тут в будинку культури нам завжди виступає. Ганна Негрій наша. І розказує: а я ж оце, дівчата, сьогодні чого прийшла? Мені моя Даша і каже: «Мамо, грошей в нас нема зараз, ми не можемо нічим помогти. Чого сидиш? Я йду в школу, а ти йди і плети сітки з дівчатами». Ось такі у нас <laughs> дівчата. Я за браком часу я не можу про всіх розказати. Ми, поки сітки плетемо, розкажемо свої новини, в кого що болить, рецептами ділимося. Але останній час які рецепти? Ліки хто які приймає, від чого, навіть ліками ділимося. Головне, щоб у нас якнайшвидше була перемога. Оцього ми прагнемо і хочемо.
Смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу, ти запала мені серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, просив він попросив, та й осінь минає, він ся женить, бере другу, а мене лишає.
Україна моя солов'їна, неподільна ніким і єдина. Ми всі діти твої, Україно, так було і так буде завжди. Я бажаю вам миру, я бажаю Миру, я бажаю всім миру і не знати війни, і нехай колоситься золотиста пшениця, і нехай ростуть діти на рідній землі.